Ввечері вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, напередодні Великої суботи, у кафедральному соборі преподобної Параскеви Сербської Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност звершив Велику вечірню з чином винесення плащаниці. Разом з керуючим Чернівецько-Буковинською єпархією молилися настоятель та духовенство собору, а також священнослужителі Чернівецько-Буковинської єпархії. Окрасою богослужіння став піднесений спів архієрейського хору «Воскресіння» імені митрополита Євгенія Гакмана. Наприкінці вечірні, під час співу тропаря «Благообразний Йосиф», священнослужителі на спомин про зішестя Господа Ісуса Христа до пекла та Його перемогу над смертю урочисто винесли з вівтаря плащаницю та тричі обнесли її навколо храму. По завершенні богослужіння преосвященний єпископ Феогност звернувся до вірян з проникливим архіпастирським словом проповіді. У своєму зверненні владика нагадав про глибину жертовної любові Спасителя, який добровільно прийняв страждання і смерть заради спасіння людства. Архіпастир закликав кожного з присутніх провести ці святі дні у тиші, молитві та роздумі над таїнством хресної жертви Христа.